Друзі, за ким сьогодні гріх не бігає? Кого гріх сьогодні не атакує, скажіть? Я думаю, всі ми, хто грішили в тому світі, хто погані слова споживав, хто пив, хто блудив, хто іще, можливо, щось вживав. Ви прийшли до Бога, ви покаялись, прийняли Ісуса Христа. Я хотів би задати кожному із вас питання, ви можете не відповідати. Ви забулися ті гріхи, які вони на смак, і що робилось, і що відбувалося? Чи ви забулись ті слова, які ви вживали? Правда, ні? Все ж пам'ятається. Все пам'ятається. Но Бог нас відділив від цього всього. І Бог нам дав силу і владу більше не жити і не використовувати те, що, в чому ми жили. І сьогодні вже відповідальність наша з вами. Чи ми повертаємося сьогодні в те життя, чи ні?